Розпаковка. Arduino.ua. Що тут? Сплачено. Тільки дружині не кажіть. Так, давно хотів. Бачив людей. Отакий прибор. Чесно кажучи, не знаю, наскільки він мені допоможе щось ремонтувати, але інколи корисно знати, чи споживає щось пристрій, чи не споживає. Так, тепер оце, значить, чесно кажучи, так, по приколу. Воно таке гарненьке, кругленьке, і можна годинника зробити. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Тобто якраз 12 годин. Підсвічуєш, яка зараз година. Може і зроблю колись. Оце бачив когось, що вони цим клеють. Надо і собі спробувати. Так, тепер це я щось хотів, датчик відкриття дверей. Ну, були думки, але не знаю, може і колись і зроблю щось. Так, оце, це і це інколи треба щось підпаяти, немає дроту. Взяв всякі різні, а оцей наче повинен бути півторачка. Ні, 0,75. Так, і от тут воно в переміжку. Значить, оці крокодили. Так. Переміжку, значить, оці крокодили і оці банани. Треба зробити ще одного кабеля, щоб держав струм до лабораторного блоку живлення. Це мені треба вдома повісити люстру. Я хотів подивитися, який взяти. Так, цікаво, як вони це зробили. Ну, повинен затискати провід. А цей, оце мені цікаво, він же ж, я сподіваюся, раз, два, три. Пропускає так. Хай буде. Так, це взяв датчик ЕПТ-100. Треба для роботи. Хай буде. Бо кудись, наче купував вже і кудись дів, <laughs> і знову не знаю, куди дів. Так, а отут саме цікаве.
То все було не для роботи, а оце трохи для роботи. Значить, прийшла до мене людина і попросила, де тут, де, до акумулятора приєднати роз'єм. Так, це в нас що? Нікель-кадмій. Мабуть, для іграшки. І приніс мені, десь загубилася зарядка з роз'ємом. Схожий на оцей. Чи на такий, чи оце він. То я оце поліз купувати, то купив всяких різних. Ну, це трохи для іншого. Може, якийсь підійде. Так, ну і це так само вже як йти купувати, то там мені треба приєднати дещо. А це вже за компанію. Дешеве, хай буде.